Цей вірш називається «Форпост». Ми день і ніч, і в снах всіх в битвах. Хоч знаємо ми про це, хоч ні. Життя в нас всіх є з тим в гонитвах, в повільних і в швидких, всі дні і ночі всі, тут і там ми в битвах, з собою і в собі, і сумні бувають наслідки в гонитвах, коли в них з тьмою ми одні. В форпості нашім, з ним всі в битвах, в нім з тьмою ми в житті на дні, в думках і в почуттях, і молитвах, лиш світлом і в нім ми в вишині, в серцях і умах, в форпості світлом, хоч в радості, хоч і вкрай сумні, собі й собою у всіх битвах, ми з Богом в серці не одні, без метушні і спіху в гонитвах, в форпості ночі всі ми і дні, в трудах всіх світлих, як в молитвах, були, є і будем не одні. Нема й не може бути в битвах в нас успіху, чи вкрай сумні, в словах і в ділах, і у молитвах, якщо в нас тьма, хоч і в глибині, десь затаїлась з чимсь в гонитвах. В форпості з нею у нас сумні, всі перемоги будуть в битвах, в них смерть чатує в глибині. Лиш світлом в серці, труд, молитва, і тут і там, всі ночі й дні ми всі проводим в наших битвах, і в глибині, і в вишині. Форпост, хто не здає всіх битвах, хто з ним і в нім всі ночі і дні, в думках і в почуттях, і в молитвах, ті з радістю в нім, і не одні.
У будь-яких і в будь-з чим в гонитвах встигають все і у всім в вогні, в серцях й умах форпост є житлом, в них світлом, і світлі не сумні. З собою і в собі йдуть битви, і тут, і там, всі ночі й дні, повільні й спішні в них гонитви, в яких з якими не одні, а світлом шамбали, й молитви, думки всі й почуття в вогні. І в світлі від вогню, і всі битви, в форпості й з ним, всі ночі й дні, в нас шанс є світлом і в ньому жити. Хто за гнійогою всі в нім, і з ним в форпості битись і бити все те, що гірше в нас, щоб втім нам в битвах всіх себе ж і вчити. І день, і ніч, і в снах, у всім. Лиш так людьми нам стати і жити у всіх світах, і в цім, і в тім.